Тема сьогоднішньої зустрічі – результати і цілі навчання. Після проведення оцінки потреб наступним кроком у процесі розробки навчальних матеріалів є розробка створення результатів і цілей навчання. І розуміння, для чого це, розуміння відмінностей між цими двома поняттями є дуже важливим, бо якщо оцінювання потреб, да, needs assessment, визначає, яке ж навчальне рішення ми створюємо, то цілі та результати навчання, вони визначають, спрямовують нашу роботу. І ви повинні переконатися, працюючи над навчальними програмами, що результати і цілі відповідають потребам. Існує кілька добре відомих методів, які ви можете використовувати для розробки ефективних навчальних цілей. І давайте розбиратися. Як результати навчання, так і цілі навчання є важливим при розробці навчальних програм. Ви повинні використовувати результати оцінки потреб для визначення навчальних і поведінкових результатів. Ви повинні переконатися, що результати і цілі узгоджуються між собою, узгоджуються із стратегією. Цілі та результати пишуться за схожими принципами, але є певні відмінності. Результати навчання описують переваги для організації та особи. Цілі навчання визначаються для підтримки результатів навчання. Давайте попробуємо розібратися в цьому. Отже, результати – це конкретні результати, яких мають досягнути учасники. Вони є важливими і необхідними для здійснення змін, на які організація очікує в результаті інвестицій у навчання. Результати тісніше пов'язані з організацією і тим, як конкретне навчання узгоджується з якимись бізнес-цілями, наприклад. Таким чином, результати будуть більш значущими для зацікавлених сторін, для керівників. Приклади, наприклад, підвищити рівень задоволеності клієнтів на 3% до кінця року, зменшити витрати на 5% по всій компанії. Це ті результати, коли ми уявляємо, що досягнення їх можливо за допомогою створення якихось проведення навчальних активностей.
Цілі – це навички та знання, які учні використовують для виконання завдань, що ведуть до досягнення результатів. Цілі пишуться з точки зору учнів і тому є більш значущими для них. Цілі визначають, що учні зможуть робити в результаті навчання або виконання завдань. Навчальні цілі чітко повідомляють дизайнеру навчальних програм, чого потрібно досягнути за допомогою навчального рішення і як перевірити, що навчання відбулося. Ось, наприклад, два приклади цілей. Наприклад, представники служби підтримки клієнтів збільшать кількість дзвінків до 120 на день, щоб допомогти організації зменшити час очікування дзвінків і покращити показники якості обслуговування клієнтів. Або навчити працівників правилам заповнення звітів про витрати, щоб гарантувати, що в 100% випадків вони вноситимуть до них там ті дані, ті статті, які відповідають політиці компанії.